Так, маємо корпус, нижня частина від водяного насоса БЦН. Людина хотіла, щоб відновити. На цій частині, де закручується вихід, от маємо. Тут позривали різьби, не могли відкрутити. Людина стояла, людина просить, щоб його зробити. Ну що, попробуємо. Так, от маємо кусок листового алюмінію. І попробуємо зробити сюди фланчик. Так, щоб можна було вже від нього зробити фланець металічний і трубку. Ну, попробуємо зробити в тому фланчику ще різьбу під трубку. 3/4. Розмітили під болти 8, а посередині зробимо під різьбу. Маємо 3/4. Так, ось зробили різьбу. Можна буде або трубку сюди закрутити, а ні, то по цьому контуру зробити фланчик і вже до того фланчика приварити вихід трубки на воду. Ну що, зараз беремось, зачистимо цю частину і тоді вже покажемо, як воно буде нам виглядати. Ну, до праці. Так, маємо готовий корпус від насоса, нижня частина. От. Зробили ось таким способом. Можна зробити металічний фланець, а можна навіть сюди вкрутити трубку. Законтрагається гаєчкою. Ось так.